Під час засідання міськвиконкому, яке відбулося восьмого червня, враховуючи останні події, було прийнято рішення внести деякі зміни до бюджету Шосткинської громади. В першу чергу це стосувалося галузі освіти та медицини.
По управлінню освіти здійснити перерозподіл видатків в сумі один мільйон п'ятдесят тисяч гривень на розроблення проєктно-кошторисної документації для проведення капітального ремонту та відновлення будівель внаслідок пошкоджених будівель внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією. Виділити К Н П «Дитяча лікарня» додатковий фінансовий ресурс в сумі сто двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто дві гривни на придбання додаткового обладнання та програмного продукту до апарату УЗІ для забезпечення проведення кардіологічного дослідження та ранньої діагностики хвороб серця у дітей.
Також було прийнято рішення надати субвенцію державному бюджету по програмі соціально-економічного розвитку у сумі два мільйони сто двадцять одна тисяча гривень. Окрім цього, було прийнято рішення щодо перерозподілу коштів по галузі управління житлово-комунального господарства.
Здійснити перерозподіл бюджетних коштів по головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства на проведення поточного ремонту доріг в громаді в сумі два мільйона сімсот шістдесят дві і сім тисяч гривень та на проведення благоустрою громади в сумі п'ятсот тисяч гривень. Даний перерозподіл буде здійснено в межах бюджетних асигнувань одного головного розпорядника та без виділення додаткового фінансового ресурсу. Прошу підтримати даний проект.
Своїм рішенням члени міськвиконкому внесли ряд змін і до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій.
Придбання автомобільних переносних радіостанцій та ліцензій для засобів зв'язку е, у сумі один мільйон дев'ятсот двадцять одна тисяча і вісім десятих тисяч гривень на двадцять третій рік.
Досить гострою громаді є ситуація з готовністю та доступністю захисних споруд. Про перевірку укриттів, яку здійснювали спільно з Де Ес Ен Ес, доповів Олексій Трегуб.
За результатами перевірки захисних споруд цивільного захисту доступні та придатні до укриття сто сім захисних споруд. Забезпечений цілодобовий доступ до ста шести укриттів. В робочий час забезпечено доступ до однієї захисної споруди. Також на території спеціалізованих підприємств, <clears throat> доступ до яких обмежено, розташовано сорок укриттів. Керівникам організацій, установ та підприємств, балансоутримувачів захисних споруд вказано на виявлення недоліків.
Де саме гірше становище з захисними спорудами?
Є зауваження і такі <clears throat> в старостинських округах.
Сергій Пластун є на зв'язку?
Так, Микола Петрович, є на зв'язку.
Що, що у вас із укриттям? Чого воно найгірше?
Ну, укриття ми то, ми то прибрали, приміщення прибране, треба забезпечити лавками, да, столами та місцями для води.
Ну так хто мішає? Хто мішає лавки?
Ну, ми, ми це зробимо, в- виправимо дану ситуацію.
За словами Олексія Трегуба, у громаді є і зразкові укриття. В основному це стосується закладів освіти. Про стан захисних споруд повідомила Наталія Сергійко.
В сьомій, в дев'ятій школі укриття в належному стані, як і в інших закладах освіти. Можу назвати ще е, школу номер один, початкова школа, приміщення, е, школа чотири, е, також укриття в належному стані. Ну, в принципі, всі інші.
Ну, а чого ви мовчите за восьму школу? Що у восьмій школі?
А в восьмій школі в приміщенні е, з- закладу дошкільної освіти ми зробили ще одну туалетну кімнату, що дало змогу збільшити кількість е, учасників освітнього процесу, які одночасно перебувають в укритті, до ста п'ятдесяти осіб. І це, в принципі, е, покриває потреби і школи номер вісім, і садочка.
Так у нас школа вісім працює, чи младші класи тільки?
Зараз канікули, зараз канікули, але вони будуть працювати з вересня місяця, з першого по одинадцятий клас.
Тобто з вересня при, при такому розкладі можуть працювати в офлайн режимі, так я розумію, да?
В змішаному форматі. Да. Да. Так, укриття дозволяє сто п'ятдесят осіб для одночасного перебування.
Також під час засідання міськвиконкому проаналізували і стан інших укриттів. Як виявилося, деякі не перебувають на обліку управлінь та підрозділів міської ради. Тож було прийнято рішення негайно прийняти їх у комунальну власність, поставити на баланс у Ж К Г та зайнятися їх облаштуванням.
Визначайте, у кого воно буде, хто буде експлуатувати. Це не годиться, що воно не сюди, не туди. Соборна, е, окремо стояча між Соборна вісімнадцять і Соборна сім і Південна сім.
Південна сім.
Ну, це ж ми поїдемо обстежимо тоже.
Пожалуйста, обстежуйте, ставте на баланс і передавайте Малашенку на обслуговування.